Робочий ранок нашої бригади починається у сьомій тридцять. Реєструємося в телефоні і чекаємо на дзвінок диспетчера. Перший виклик – підозра на гостре порушення мозкового кровообігу. Вирушаємо. Заходимо у під'їзд, де на нас чекає сюрприз. Необхідність пішки підніматися на дев'ятий поверх. Що ж, ранкові вправи корисні для здоров'я. Лише б валізка з медичним начинням важила б трохи менше, ніж п'ятнадцять кілограмів. Піднімаючись, співчуваємо колегам-дівчатам, які часом вимушені так само піднімати важку валізу на верхні поверхи, а ще з собою нести апарати Е К Г, укладки та інше. Така вже робота. На виклику діагностуємо гостре порушення мозгового кровообігу і госпіталізуємо до профільної лікарні. Повертаючись на підстанцію, ще в дорозі отримуємо новий виклик до чоловіка, якому швидку порекомендувала викликати сімейна лікарка. Вирушаємо. На щастя, за адресою пацієнта ліфт працює, тож піднімаємося легше і швидше. Чоловік має гостру непрохідність кишківника, але почувається достатньо добре, щоб звернутися до медзакладу самостійно. Та ми вже тут, тож госпіталізуємо за направленням сімейника. Ну, виконуємо функцію таксі. Повертаємося на підстанцію. Новий виклик і знову підозра на гостре порушення мозгового кровообігу. Чуємо від доньки пацієнтки, що вони також мають направлення від сімейного лікаря, і сімейник порекомендувала викликати швидку. Вони вас відвезуть. Ну що ж, вирушаємо.
Не надо меня на неврологию.
Просять госпіталізувати в конкретну лікарню.
Я не собираюсь ехать в другую больницу.
Пояснюємо, що маємо чіткий маршрут для кожного виклику. Ситуація типова, іноді без скандалів та скарг обійтися неможливо. Госпіталізуємо пацієнтку, повертаємося на підстанцію і маємо кілька годин перерви і навіть обід. Новий терміновий виклик на допомогу колегам, які працюють із пацієнтом з тяжкою травмою голови. Вмикаємо сирену та мчимо на повній швидкості. На місці вже працює Де Ес Ен Ес, поліція та бригада медицини катастроф. Даємо запасний балон кисню та пневмоноші для оперативної госпіталізації постраждалого. Доправляємо його в реанімацію. Дорогою зв'язуємося через диспетчера з лікарями, щоб готували прийняти пацієнта. На щастя, довезли через усі затори та світлофори. Видихаємо. Далі ще декілька некритичних вечірніх викликів. День добігає кінця. Кожна така зміна – час рефлексії щодо нашої місії як Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Нас навчали рятувати критичних постраждалих, стабілізувати пацієнтів у кроці від смерті і оперативно доправляти їх у медзаклади. Але кожен, хто приходить на швидку, стикається з реальністю і з тим, що наші ресурси, час та зусилля не цінуються, використовуються для вимірювання тиску, зниження цукру та температури, вгамування головного болю тощо.
Іноді ми психологи, іноді сімейні лікарі або амбулаторія на колесах, <laughs> іноді таксі. Чи настане час, коли наша робота відповідатиме назві на сто відсотків, і наші медики не валитимуться з ніг після десяти-п'ятнадцяти викликів за зміну, більшість з яких непрофільні? Чи настане час, коли дорослі, освічені громадяни України зможуть самостійно прийняти парацетамол або призначені лікарем таблетки від тиску і приїхати в лікарню за потреби?
У вас якісь претензії до нас є? Побажання, пропозиції?
Нема. Поки нормально.
Чи зможуть вони колись перестати брехати нашим диспетчерам про втрату свідомості та розлади дихання?
Диспетчер три пять, слухаю вас, що трапилось? Алло.
Вызовите, пожалуйста, скорую. У меня сильное давление и сахар упал. Я вызывала скорую. Мне ваш оператор посоветовала лечь в больницу. Я не знала, что можно лечь в больницу. Но я одна дома, надо, чтобы кто-то подготовился. Мне, мне сильно плохо, меня тошнит, у меня давление высокое.
Какое давление сейчас у вас?
Меня сильно тошнит. У меня нечем мерять ни сахар, ни давление.
Ну, а как вы знаете, что...
Я уже как попугай.
Послушайте, как вы...
Молча, я знаю молча, когда сильно тошнит, это значит, это давление, когда сильно
Не надо мне кричать, женщина. Не кричите, пожалуйста.
Чи побачать колись медики-екстренки достойну заробітну плату, яку не з'їдають надмірні витрати на паливо та амортизацію автомобілів, матеріали та ліки для непрофільних викликів? Ну, це питання риторичне. Тут хоча б поваги дочекатися. Але ми не втрачаємо надії і віримо в світле майбутнє. Віримо, що люди будуть нас цінувати та не принижувати нашу працю, що держава буде нас зберігати та підтримувати. Наприкінці хочеться сказати, що зараз все тримається на особистому подвизі, самовідданості, служінні та старанності наших вправних колег, медиках екстреної медичної допомоги. Тримаємося та разом до перемог!